Слава Україні! Те, що наші Збройні Сили України є титанами, ні в кого не викликає сумніви. Але коли чуєш назву чергового звільненого населеного пункту, то ти дивуєшся, як взагалі ця земля могла народжувати і може народжувати, і буде народжувати титанів. Тих, хто тримає небо. Тримає небо не лише над нашою державою, а над усім світом, захищаючи від всесвітнього зла. Сьогодні Кліщіївка, низький уклін, вічні слава і пам'ять полеглим, шана живим, як, власне, і за всі інші населені пункти та за метри, сантиметри нашої священної української землі, звільненої від ворога. Але давайте пам'ятати, що успіх контрнаступу або наступальних дій, або оборонних дій Збройних сил України не лише у метрах, десятках, сотнях метрів, кілометрах та в назвах населених пунктів. Є головна мета – визволення всієї України. І як це відбувається? Яким чином відбувається? Ми сьогодні це бачимо на власні очі, не спостерігаючи як кіно, на відміну від тих, хто дає прогнози сьогодні один, а завтра інший. Все вимірюється титанічною працею наших воїнів. Лише це запорука нашої перемоги, як і єдність тилу з фронтом. Головна мотивація і головна запорука нашої майбутньої перемоги. Будуть і інші населені пункти. Але пам'ятаємо кожного, хто вже поклав своє життя, а хто, можливо, зараз, у цю секунду, цю хвилину, злітає до небесного війська. Низький уклін. Пам'ятаємо. І торуємо шлях до перемоги далі разом, як це було вчора чи позавчора. Легше завтра не буде, тому що роботи ще дуже багато, але все недаремно. Слава нації! Смерть ворогам! Максимально тихої ночі. Пам'ятайте, що треба берегти своє життя, йти до укриття, дотримуватись усіх відповідних правил поведінки.
Не треба лякатися обстрілів або кількості ракет і дронів камікадзе. І слухати прогнози «летить, не летить». Головне не боятися. І робити те, що маєш робити. Що маю робити. Я, ви, кожен з нас. Тримаємо стрій. Тримаємо. Перемоги і миру.